Підвищення ефективності міжкафедральної горизонтальної співпраці для покращення наукової і практичної взаємодії в найбільш актуальних і складних питаннях акушерсько-гінекологічної науки і практики. Головна мета семінару – сепсис, септичний шок в акушерстві та гінекології, діагностика та тактика лікування. В заході, який пройшов в Одеському національному медичному університеті, взяли участь керівники та провідні фахівці кафедр акушерства і гінекології та кафедри анестезіології, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів. Семінар проводився для здобувачів вищої освіти, представників наукових гуртків обох кафедр. Крім цього, на захід було запрошено інтернів, що проходять навчання на базі багатопрофільного медичного центру, та інтернів-анестезіологів-реаніматологів, які навчаються на інших клінічних базах ОНМедУ.
Цей захід присвячений темі, яка завжди турбує серця не лише акушер-гінекологів, усіх фахівців, усіх медиків. Це проблема сепсису, септичного шоку. Ну, раз ми її проводимо разом з анестезіологами, акушери-гінекологи, то очевидно, що мова буде йти про акушерські і гінекологічні аспекти сепсису і септичного шоку.
І я думаю, що це буде дуже цікаво і здобувачам вищої освіти, і лікарям-інтернам, і анестезіологам, і акушер-гінекологам, а також співробітникам обох кафедр. Чому? Тому що це не тільки на навчальному рівні розглядається і ця проблема септології, да, вивчення сепсису, септичного шоку, але і практично кожного дня в наших клініках, на клінічних базах, де наші кафедри розташовані, ми також приймаємо участь в консиліумах, в обходах і вирішенні питання щодо правильної вибору, правильної тактики ведення цих пацієнтів.
Слід зазначити, що сумісні міжкафедральні семінари кафедра акушерства і гінекології проводить на регулярній основі раз на 1-2 місяці. Так нещодавно пройшли семінари сумісно з кафедрою пропедевтики педіатрії на тему консультування та ведення дівчат-підлітків, які мають скарги гінекологічного характеру. З кафедрою патологічної анатомії пройшов семінар на тему «Шок та ДВЗ-синдром в акушерстві та гінекології». Цього разу суміжною кафедрою виступили колеги з кафедри анестезіології, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів ОНМедУ. Тема септології зацікавила не тільки тих, хто лише крокує до омріяної професії, але й практикуючих спеціалістів, оскільки це питання завжди актуальне, хвилює кожного з присутніх, незважаючи на весь напрацьований досвід у професії.
Це Надзвичайно складна тема для практиків, тема, яка нерідко приводить до летальних наслідків, сепсис і септичний шок. І якраз в акушерсько-гінекологічній справі є свої особливості перебігу цих станів, які, на жаль, закінчуються летальними і для матерів.
Ми розглядаємо сучасні тенденції до надання медичної допомоги, діагностики своєчасної пацієнтів з сепсисом і септичним шоком згідно сучасних клінічних міжнародних настанов. У нас є деякі питання спірні, які ми хочемо розглянути на даному семінарі і почути наших колег-акушер-гінекологів, і ми висловимо свою думку. І при цьому ми будемо демонструвати клінічні такі приклади з наших клінічних баз, де такі пацієнтки є, яким надавалась медична допомога.
За свою 40-річну медичну практику в Одеській обласній клінічній лікарні заслужений лікар України, професорка кафедри акушерства і гінекології ОНМедУ, докторка медичних наук Світлана Посохова стикалася з найскладнішими випадками, які вирішувалися на консиліумах в команді з анестезіологами, хірургами, спеціалістами вузьких спеціалізацій. На думку професорки, нездатність своєчасно розпізнати у пацієнтки розвиток сепсису, розпочати невідкладне лікування лежить в основі більшості летальних випадків. У глобальному масштабі сепсис є прямою причиною понад 260 тисяч випадків материнської смертності щороку. В своїй доповіді на семінарі Світлана Петрівна поділилася із слухачами досвідом на прикладі конкретних клінічних випадків з ілюстраціями та відповіла на всі питання присутніх.
На жаль, сепсис в акушерстві, він нікуди не дівається. І сьогодні проблема такого, що сьогодні багато грипу, пневмонії, і вони ускладнюються сепсисом, і ми маємо навіть летальні випадки. І тому хочеться сказати, що сьогодні нове є в акушерстві, які підходи, коли їх розроджувати, тому що питання, коли вона поступає вагітна, в неї пневмонія, сепсис, виходить питання, чи її робити їй кесарів, чи вона має народити, чи спостерігати. Я дуже вдячна, що мене запросили представити клінічні випадки.
Подібні сумісні міжкафедральні семінари значно впливають на підвищення рівня знань і компетентності здобувачів вищої та післядипломної освіти, науково-педагогічних працівників. Таке навчання робить систему знань більш цілісною і зрозумілою, має практичну спрямованість. Студенти і всі учасники високо оцінюють ефективність таких семінарів для навчання та практичної лікарської діяльності, а ще з нетерпінням очікують на нові зустрічі.